Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо виконувати ранкову зарядку з прапорцями. І називається вона «Сигнальники». Крокуємо, високо піднімаючи ніжки. Стали на носочки, йдемо на носочках, тримаючи спинку рівно. А тепер побігли. Перша вправа – перехресне зведення прямих рук. Руки з прапорцями підняти в сторони, схрестити руки перед собою і повернутись в вихідне положення. Наступна вправа – повороти тулуба. Руки з'єднали перед собою та повертаємо тулуб в одну сторону та в іншу. Далі виконуємо нахили тулуба в сторони. Тулуб прямий, ноги на ширині плечей, руки опущені. Нахиляємось праворуч, дістаємо прапорцями підлоги та ліворуч. І остання вправа – стрибки. Зімкнута стійка, стрибаємо та машемо над головою прапорцями. Вправа на відновлення дихання. Піднімаємо вгору руки, робимо вдих, опускаємо, видих.